Цікава в нас з вами влада. Коли треба щось зіпсувати або зробити гірше для нас з вами, чиновники демонструють суперефективність. Коли ж потрібна допомога, їх днем з вогнем не знайдеш. Взимку влада знайшла можливість швидко розселити по Києву й околицях бригади «Беркуту» та тітушок з усієї України. Зараз не може знайти приміщень для втікачів від війни. Ми спробували поселити родину біженця з глухим хлопчиком у санаторії, які гріли тітушок. І чи допомогла влада людям, в яких немає битв?
Київ щодня приймає майже пів тисячі переселенців.
В місті Києві відсутня можливість надання безкоштовного житла.
Кількість біженців зі Сходу перевищила чверть мільйона.
Ни хлеба, ни воды. Все разбомбили.
Чиновники не знають, де подітися. Для тікачів від війни катастрофічно бракує місця.
Где это подсобное помещение магазина. За стенкой товары, в пять утра мясник рубит мясо.
Здравствуйте. Нам тут разуться надо ж, да? Сім'я Анни із Артемівська.
Мы здесь шестнадцатого июля. Здесь спит у нас э, средний сынулька Иван. Мы здесь с супругом, и здесь это владение Игоря, нашего младшего, и там уже старший Глеб.
Без вікон, без опалення, великою родиною сьогодні доводиться жити в таких умовах.
Здесь был, как я не могу даже сказать, ну такое складское помещение.
А у вас прямо на кухне
Да, <laughs> да, да, душевая кабина.
Наш семейный бюджет составляет три тысячи гривен. Нами движет наш сынулька. Он ребенок-инвалид, и он не слышит. И мы просто искали специализированные учреждения для того, чтобы его сделать общим, полным членом социума. Наши друзья говорят: хорошо, вот они нашли вот этот именно хостел.
Невже в столиці бракує місць, які б зігріли українські душі зі Сходу? Здається дивним, але цієї зими колишня влада без жодних проблем розселила в столиці та її околицях десятки тисяч беркутівців та тітушок. На повну катушку працювали готелі і санаторії.
У нас Д П С, Беркут, вы кто?
І ніяких волонтерів, все організувала влада.
Ребята, а куда едете?
А коли зайшла річ про переселенців зі Сходу, місць забракло. Програма «Гроші» під виглядом волонтерів спробує поселити біженців в ті місця, які ще взимку приймали бійців від партії регіонів.
Пуща Водиця, тут санаторії на кожному кроці. Але є один особливий – маяк. Саме в ньому під час Євромайдану пригріли майже двісті беркутівців та даївців. Це місце належало дружині тодішнього керівника Департаменту громадської безпеки М В С. Саме цей санаторій може стати в нагоді не тільки тим, хто розганяв Майдан, а й тим, хто сьогодні потерпає від агресії Путіна. З повною впевненістю, що ми допоможемо сім'ям, йдемо туди. В санаторії ні душі. Просимо про зустріч.
Шукаю місця, де можна поселити біженців з Луганська, Донецька.
Через деякий час нас приймають.
Ну, та, можливо, ви б могли там прийняти пару сімей.
У нас сейчас э, э, аварийная ситуация с водопостачанием, и у нас идут ремонты. Не можна.
Якщо ні, то ні, але наостанок перевіримо крани. Лігво колишнього міністра М В С. Про нього мало хто знає. Воно знаходиться на території головного шпиталю М В С під Києвом. Кажуть, що саме тут свого часу ховався Захарченко від буремних подій на Майдані. І навіть сьогодні це місце пильно охороняє міліція.
Чи може і тут поселити для раніше ще Захарченко, біженців з Луганська, там одну, дві сім'ї, три.
Ну.
Скільки можливо.
Алло, Сергей Федорович, это с первого ка пэ пэ вам звонят. Тут приехал волонтер, спрашивает, нет ли свободных мест в доме. Ага. Я понял, я понял. Сказал, что нету.
Немає, так він навіть не дослухав.
І тут так само нам відмовляють. Ось, наприклад, за Києвом, куди звичайний люд навіть і не потрапить, розкинулося ще одне таємне міліцейське поселення. Тут на десятках гектарів віп-міліціонери мають свої віп-хатинки.
В Д министерские дома здесь живут высокопоставленные или родственники.
Саме в цьому місці ховаються десятки забутих домівок, які б могли стати дахом над головою для переселенців.
В такому стані хороший би був будинок для переселенців. Відчинено. Де ремонт?
І на це все добро держава щороку виділяє тисячі гривень.
Тут є ж стежка ще одна. Так само. Будинок в такому стані, що плакати хочеться.
До кожного будинку проведено газ, дорогу, а ось так він виглядає зсередини.
А є хтось? Тук-тук. Кухня.
Саме час йти до адміністрації, говорити про можливе поселення.
На волонтерських засадах шукаю місця для біженців. А щоб розселити.
Тут нет. Уже девять семей живут, больше нет.
Як пильно ми б не шукали ці сім'ї біженців, натикалися тільки на порожні будинки.
Теж в ньому ніхто не живе.
І знайшли лишень одну сім'ю з Донецька, і ті тут, бо пощастило з рідними.
Выдается ордер на чиновника, и он может там сам поселиться или семью свою поселить.
Хто перший, того і капці. Іронія долі. Зараз ті, хто голосував за Януковича, оселився в його ж резиденції.
сто пять человек у нас э, беженцев.
Сотні втікачів від війни встигли прорватися у підсобні приміщення легендарного Межигір'я. Сьогодні їх тут і годують, і поять. Але самовільні контролери головного музею країни швидко схаменулися. Усім місця не вистачить. Тут зручно отаборилися і непогано заробляє ціла купа колишніх бійців Євромайдану. Як довго самопроголошені власники тут збираються жити – велика таємниця.
Сколько вот а, самообороны живет на территории Межигорья?
Это секретная информация.
І такі Межигір'я ховаються подалі від очей переселенців. Ми пропонуємо нашим глядачам разом з програмою «Гроші» допомогти цій сім'ї, адже холодна зима вже не за горами. Телефонуйте за вказаним номером.